Доброго дня, шановне панство та паночки, одинадцяте січня, двадцять шостий рік. Що ми робимо? Як завжди, працюємо. Рано було мінус сімнадцять, зараз шістнадцята година, мінус одинадцять. От, вирішив показати вам, ну, це відходи. Яким обладнанням я користуюся. Що все починається? Ну, допустим, дошка. Да? Бачите, необрізна дошка. Є сороковочка. І, і сороковочка, да. Тут була ще двадцять п'ята. Сороковочка в нас уходить на оці речі. У нас я ще ще зробив. От. Заганяємо ми її в рейсмус. От. Доводимо до. Я роблю тридцять шість міліметрів. тридцять шість і один, тридцять шість і два, ну стараюсь тридцять шість. От. Це перший етап. Ми її зробили по товщині, яку нам потрібно. Потім потрібна торцовка, так? Щоб треба ж вигнати її в розмір, тобто зрізати. Торцовки немає. Зробив я отаку приблуду. Тобто, бачите, два уголочка, один зрізаний. Пилочка. Поставили сюди досочка, джин і відрізали рівненько. Це набрані різні упори. Тобто це, допустим, під один розмір, другий розмір, це третій розмір. Це все діло ми нашинкували. Не можу показати, немає світла. Потім переходимо до такого станочка. Ще захист знятий, все знято, потім розкажу, чому я це зробив. І починаємо шинкувати. Я шинкую, виставляю на сантиметр товщиною, і це все діло нарізається. От. Нарізається такими гарненькими, бачите, планочками. Потім саморобний теж станок, який можна назвати. Це я вибираю ним, роблю Гофман. Тобто, виходить така штукенція. Тобто, запускається, рельсики поставили. Ну, хто слідкує за моїм відео, там в мене є вони. Джик і в упор. От. Одну сторону, другу сторону. І виходить Гофман. Переставляємо, тут є ще один отвір. Получається у нас що? Вже я бачите, запакував. сто сорок п'ять.
Ось, от такими приблудами ми працюємо. Да, звісно, хотілося б торцовочку з протяжечкою, але наразі зараз ми відкладаємо цю покупку, тому що в мене напередодні згорів мій станок, циркулярка. Здали ми на ремонт його, в общем, зробили, запустив його ще раз, опять мотор накрився. Прийшлось брати отакий Енхель. Кажуть, що німецький, ну, в принципі, пише книжка п'ять тисяч оборотів, двохкіловатний, ви знаєте, задоволений. Досить точна лінієчка в нього, там є різні такі приблуди, там ще є де-то в ящику. От вже широка стільниця, досить зручно працювати ним. Оце я став сьогодні буквально за скільки? Ну, за дві години. Тут їх в районі трьох тисяч планок. Ага, потім цим же станочком ми робимо от такі, бачите, верхня планочка. Ось вона. Оце вибираємо. Раніше я це робив е, другим. Зараз все дуже просто. Виставив розмір. Широка доска, да? Тобто зараз пройшов так, пройшов так, тобто одну операцію один раз робиш. І потім я завжди роблю оцю виборку під вощину. Роблю під вощину так зручно, коли рамочка збита, ти заганяєш сюди вощинку, вона не, нікуди не зіскакує, нікуди не дівається. Цих тут теж пару сотень тільки. Мало, в общем, двадцять п'ятої доски в мене. За чого я так, чого більше, того й зробив. Ось, так що таким обладнанням ми якби мінімальним користуємося. Робимо те, що робимо. Получається досить непогано. Потім це все діло буде сверлитися. От, коли я цей ящичок перероблю під Гофман, це все буде сверлитися, потім гільзуватися і буде збиватися. На каналі в мене все є, пошукайте, цікаво, все знайдете. І питання, питання, що таке теж. Якось люди дзвонять, по чому мед? Кажу, ну така то ціна. Ціна, в принципі, середня. Я ж розумію, що з грошима у всіх є проблеми. Ну, нічого так дорого. Ну, ви знаєте, цукерки, мабуть, таки в два рази дорожче, як мінімум, чим мед.
От. І самий головний момент, е, ну, бачите, люди свої гроші рахують, а бджолярів гроші не рахують. Це купити одна ціна, це купити друга ціна, це купити третя ціна, це купити четверта ціна. Потім треба вести, потім треба збити, потім треба автомобіль, який живе, бачите, зараз на дворі в морозину обмерший стоїть. От. Заправити, обслужити, плюс прицеп, плюс вулики, які ми теж робимо самі. Ну, якось так. Якщо порахувати реально, щоб була нормальна ціна, ну це должно бути на мінімум раза чотири дорожче. Ну, суть не про то, це так уже, знаєте, про наболівше. От, хотів вам показати, чим я користуюся. На жаль, не вийде запуститися, тому що немає світла. От. Всім миру, любіть друг друга і нашу Україну. Пока-пока.